У мене тут куст самшита і почала сохнути одна гілка. Мені її прийшлось вирізати, і з'явилась, в общем, така величезна дирамаха внутрі куста. Я туди вставила нічний світильничок. Дивіться, як гарно. Тепер така прям композиція, тільки підстригти треба. Загоряються ліхтарики. Так гарно. Романтик. Набрали вже майже повен.
0,1, чуєш?
А?
Це показує 0,1.
Класно. Кохаю тебе. Коротше, ми з Яриком поняли, що цей скімер – це така крута тема. У нас машкари різної, листочків було дуже багато тут по поверхні басейну. І ми ж думали його накривати оцією клійонкою, але тепер, мабуть, не будемо. Тому що скімер всосав в себе просто всю цю мухву, яка літала.
Вона вже не літала, вона плавала.
Ну, плавала, <laughs> да, запливи робила.
<laughs> Запливи такі робили.
І вона така чиста водичка, що, мабуть, ми не будемо навіть накривати басейн. Ліхтарики такі гарні, світяться, супер. Достаю ліхтарик, щоб він підзарядився на сонечку. А поки буду обрізати, якось хочу сформувати трошечки верхушечку, тому що воно, бачите, як заросло, таке повиростали окремі гілочки. Та й тут якось треба облагородити. Кущорізом своїм улюбленим. Дивіться, тепер бока рівні. Вона стала така рівненька, нічого лишнього ніде не торчить. І фонарик буде... Ой, зараз витягнула його. І ліхтарик буде краще тут. Дивіться, тепер рівненько. Ліхтарик в тунелі. Дуже гарно тепер виглядає.
Вирішила я сьогодні помонтувати. Погода така у нас класна. На вулиці затягнута, вітерець дує. Не жарко, так класно. І думаю, чому б мені ще й не поснідати? І зробила собі смачнючий бутерброд з м'якеньким сиром. Це те, що я люблю на чорних гріночках. Я на грілі трошки їх підсмажила з руколою, з ковбаскою курячою, помідорками і кавуська. Чудовий ранок. Спали з Єгоркою сьогодні до 9-ї. Ні, Єгорка до 10-ї, я о 9-й встала. То сьогодні хочу помонтувати і, мабуть, просто поскладати вдома. Басейн наш набраний. Вже дуже гарно водичка прогрівається. В общем, все гарно, все хорошо у нас. Єгорка вже не може дочекатися, коли нагріється водичка.
А можно я до сюда?
Ні.
Не можна.
Ще холодна вода. І вчора ввечері залазив, сів, сидів тут на цій лісничці, кайфував. І сьогодні каже, можна я хоч ножки помочу? Акуратно.
Можна посуда, мама?
Працює наш агрегат повним ходом. Дуже класно прочищає водичку. Ми всю хімію, не пам'ятаю, казала чи ні, сюди залили вже. Вода чистенька, прозора. У нас в старому басейні ми постійно додавали хімію, але в таких, типа, невеликих дозах. Но вода у нас була дуже чиста. Ми в басейн воду набираємо зі скважини. І вода у нас ціле літо прозора. Ну, минулі роки так було. Сподіваюсь, що і в цей раз. Ну, у нас в цьому році ще й <clears throat> цей фільтр стоїть крутий. То, ну, бо той у нас простенький був з комплекта з басейна. То нам вистачало, у нас басейн був завжди чистий. Я повставляю фотографії, якщо познаходжу того маленького басейна. Ми в ньому теж дуже круто час проводили, дуже круто. Чекаємо вже, коли прогріється водичка, та й будемо купатися. Ой, хочеться купатися, аж не можеться.
Змонтувала я частину відео. Побавились ми з Єгоркою. І тепер сижу їм. Ви так їсте кавуни? Він громадний. <laughs> Єгор кавун не хоче, тому я зрозуміла, що їсти його буду тільки я. І я прям в наглу сижу їм його ложкою. Але він дуже великий. Ну, у нас тільки перша половина дня, то можна їсти, щоб спати ночі спокійно.
Я хотел просто окунуться полностью.
Окунайся. У нас сьогодні бойове крещення.
Реально могу полностью так?
Перший раз Єгорка плаває.
Мама.
Музичку собі включив. На чилі, на розслабоні. А я зараз йому включу. Вітер дує, треба мікрофон було взяти. Зараз включу йому насос, наша станція.
Мама.
Зараз, кошеня, почекай. Бульбашки пустили. Зараз мурахи всі собере. Не холодно?
Нет.
Акуратно, щоб телефон в воду не впав.
Можешь повербанк? Можешь повербанк?
А?
Можешь, будь ласка, повербанк?
Ні. У нас дитина на воді басейну з телефоном.
І на 10%.
Красунчик. Це кайф, я трошечки пізніше полізу. Зараз буду їсти готувати.
Мама.
А потім буду ввечері хлюпатися з Єгорчиком. Це кайф, це те, що ми хотіли. Те, що ми так сильно чекали. Круто? Це супер. Я взагалі думаю, у нас є маленький стульчик і столик. І тут під горіхом його поставлю, щоб було зручно. Там теж полотенце покласти, телефон. Я розумію, що у нас і тут столик недалеко, але це буде типу до цієї зони відноситься. Зараз піду пошукаю його, тому що він лежить в літній кухні. Там капець, я взяла полотенце, панамку Єгору. До речі, треба йому одягти її через арочку мою. Я зараз піду їсточки готувати. Щось їсти хочеться, а що не знаєш. Підходь. Панамку. Йду за столиком.
Він у нас в літній кухні. А тут у нас капець. Тут порядочок у нас так і не наводився. Запах тут такий неприємний. Застояний. Ось цей столик і ці стульчики. Треба їх, до речі, пофарбувати. Точно, я їх пофарбую, щоб вони були біленькі. Круг знайшла в літній кухні. Ми їздили на річку недавно, то брала його з собою, зараз несу Єгорчику. Може, він йому тут доречний буде. Оп, будь ласочка.
Дякую.
Хіба це не релакс? Це кайф просто. Поставила столик, стульчики. І я його перефарбую, мабуть, в білий колір. Але не сьогодні, тому що мені треба фарбу поїхати купити, а я без машини декілька днів ще буду. Тому поки так постоїть. Але дуже зручно покласти щось сюди, водичку принести. Хоча я заказала для басейну ще спеціальні такі підставочки під стакани, під бутилочки, там, ну, під водичку. І ще заказала ліхтариків. У мене тут тільки 6, я ще 6 заказала, щоб було 12. Похлюпався Єгорчик в басейні. Поки він хлюпався, я пішла, зібрала 3 кабачка. У мене там ще дуже багато цукіні, але я їх курочкам ріжу, даю. А кабачки взяла, щось приготую. Можливо, або просто колечками їх посмажу, або, може, кабачкові оладки зроблю. Зробила собі улюблений напій джміль. Тут кофе еспресо, потім сироп солона карамель, апельсиновий сок і льод. Це дуже смачно. І зараз наливаю ще формочки для льоду. Заливаю водичкою, поставлю ще заморожу. У мене цілий лоток льоду в холодильнику. Ну, ще, естественно, оці у мене кубики є. Але хочеться звичайної розмороженої водички ще в напіях. Тому я не завжди кладу ті кубики. Та буду готувати, мабуть, запіканку сьогодні творожну солодку. І достала заморожене м'яско з морозилки. Воно у мене порізано такими шматочками длинненькими. Та стушу нам якусь подлівку, мабуть. Бо треба щось їсти. Єгор готов у мене їсти взагалі-то тільки вермішель. Вермішель з сиром і вермішель з сосисками. Але треба щось якось готувати, міняти. У нас дуже жарко на вулиці, то ми з Єгорчиком зараз вже в домі. Він освіжився в басейні. І зайшли з ним в будиночок. Будемо готувати, прибирати.
Поки з Єгоркою хлюпали, стірка постиралась. У мене сьогодні цілий день стірка. Одну вішаю, одну знімаю, одну вішаю, іншу знімаю. Постирала з ванної коврики. У нас три маленьких коврика в ванной лежить. Єгоркині рубашки, труселя. Короче, стірка стирає. Пилісос там дома на вологе прибирання поставила, тому що дверь в будинок зараз часто відкрита. І через те дуже багато пилу наносить, і поли постійно треба мити. Я пилісос на вологе прибирання, воно дуже гарно <clears throat> прибирає, протирає пол, воно дуже гарно протирає підлогу. А у нас ще сьогодні небо трошечки тучками затягнуло після обіду. Не дивлячись на те, що на вулиці дуже спекотно, ще й вітерець трошки дує, то воно стірка сохне моментально. Просто вивішуєш 20 хвилин і все сухе. Як слізнячок. Залишаю за собою мокрі полоси. Але це така тема, у нас цьому пилісосу вже років 4-5, мабуть. Він просто такий помічник, так як і посудомойка. Я взагалі просто не уявляю без посудомойки. Чесно, ми так обнагліли, що ми навіть чайні ложки і чашки після чаю не миємо руками, а складаємо в посудомойку. Ледацюги. Лаванда. Одну вазу з лавандою я вже Катюші віддала. Зараз ще буду одну стірочку грузити. Купальник. Це ми з Єгоркою купались тільки що. Ще зараз буду одну стірку грузити. Потім іти їсти готувати, тому що до нас сьогодні приїде Катруська, сестричечка моя, і Солька, племінниця.